Дивіться, який в мене майонезик вийшов. М-м-м.
Напередодні Олег відповів на одинадцять запитань про свої звички та вподобання.
Густий, гарний. Дивіться.
Якщо Даша відповість так само, як Олег, на шість з них, пара отримає ключ.
Даша, за кожну твою неправильну Олег буде нести покарання.
З домашніх яєць. М-м. Привіт. Так, займаюся готува...
Е, Думаю, десь вісім.
<laughs> приготуванням.
Він дуже сильно може також і матом мене послати.
Вчора то хлопці робили пельмешки і залишився іще фарш даже трошки.
Насилля немає поки що.
То я зараз вирішила, що зроблю.
Е, Будь-що може трапитися водночас парою, тому трішки переживаю.
Блін, виключу, бо в мене тут ще кохання на виживання йде. Коротше, то я вирішила зараз зробити е, з цього фаршу е, вермишель по-флотськи. Потім згадала, що в мене ж там ще кукурузка в погрібі, то е, вирішила ще зробити салатик з капусточки, з кукурузки. Майонезу, звісно, що нема, то оце такий майонез і зробила. Майонез, я розкажу, який, який в мене рецепт. Два яйця, е, пів літра олії, одна чайна ложка цукру, нуль п'ять чайної ложки е, солі. Щось зараз забуду. Чайна ложка гірчиці, звичайно, оце отакої, отакої. І дві чайні ложки уксусу. І оце все діло акуратненько збить. Все. У мене, мабуть, там трошки менше олії вийшло. Ну, в общем, отаке. То зараз усе готую, пообідаємо і буду ж вести свекруху в город. Десь свекруха вже жде. О, а я, а я така відповідальна, що тільки-тільки їду. Воно вже й свекруха дзвоне. І тут бац, і різко перескакуємо із п'ятниці на суботу. <laughs> Так, так, приїхав наш цей хлопчина, який мався нам обрізати дерева. Спеціально зараз ось такого прискорила е, е, відео по тій причині, щоб ви побачили, настільки професійна взагалі, ну, ця людина в обрізанні дерев. Боже, ви ж подивіться, це просто. Він ходить, по-моєму, по тих деревах краще, ніж я по землі іноді ходжу. <laughs> Поліз, куди поліз? Я не знаю, якби я насправді сама бачила оце, оце все, як він там лазив, як він його обрізав би, то в мене, напевно, був би якийсь сердечний приступ в, в, в терміновому якомусь порядку, тому що навіть зараз на відео, коли я дивилася, це було доволі таки страшно. Але він дійсно, він, ну, він професійний, він, е, хто пам'ятає, нам отого великого горіха такого зрізав повністю е, до кінця.
Тобто, ну, молодець такий, е, не, не, не всім дано, скажімо так. Тож уявіть собі, скільки там он, е, електричних проводів, всіх їх треба якось так, е, щоб не зачепити. Коротше кажучи, дуже довольна, що такі, є такі люди, про- професіонали, які можуть е, дуже багато проблем, в принципі, е, по- позбавити, тому що е, цей горіх це, в принципі, проблематичний. Коли ресовці приїжджають, знаєте, то вони, в мене он і профіль е, спорчений, побитий, саме із-за них, тому що вони приїжджають на вишки на свої, на ті піднімаються, обрізають, бо воно ж заважає еле- електричним проводам. І їм однаково, чи воно на профіль падає, чи воно там щось руйнує, чи щось з ним там робиться. Ну, коротше кажучи, дуже я м, так давно хотіла цього горіха, в принципі, спиляти саму верхушку оцю, всього не хочу. А, але верхушку хотіла спиляти. І слава Богу, що сьогодні, в суботу, це все сталося. Скільки, <laughs> скільки ще дров, господі, з цього горіха. Це взагалі, дивіться, купа всього. То ось так обпанахали. Ну, оцей ми спеціально залишили. Ми залишили, тому що тут же ж дуже сонячна сторона е, літом. Ну, сонце ж з поля там дуже-дуже велике. І щоб дитині був тут якийсь затінок, е, то спеціально оце зали- залишено, нехай воно буде. Хоча Альоша, який, ну, оце різав, казав, каже, давай геть цього горіха, наче приберемо. Ну, з нього горіх тут ніякий. Получається, він чорний там, ну, ніякий, поганий горіх. У нас він просто тут заради холодку. А, во. Що, синку? Рибак. Ага, щас подивлюся. Щас подивимось на карася, який виріс там в басейні. Так що так, обрізали, тим паче, що там той хатка в нього. Ну, коротше кажучи, ми його прибирати звідси не хочемо. Але прибирати після нього теж не хочемо. І <laughs> виходить отака інтересна історія. Пішліть, подивимося, що там. Привіт!
<laughs> Так, подивимося, що там у нас виросло у Івасика. Що тут в тебе виросло? Ого, який, нічого собі! Це з тих маленьких карасиків виріс такий карась. Це він в тебе один тут залишився, чи є ще?
Ні, в мене ще багато малих.
А, малих багато тут? Ну, нормально так басейн для карасів. Ні, руками не лізь в холодне. Випускай, все, побачила. Випускай, нехай собі там плаває. О, все. Ставок. <laughs> Ото карась виріс.
Я тобі даже можу ось зараз пошукаю.
А де маленькі? Їх не видно, звісно.
Вони такі, як ти карась, його ще треба попробувати знайти зараз.
Ага, ну да.
Його, його не видно.
Ну, неважно, ну рибак виростив у басейні карася. <laughs> Нормально.
Тут десь був.
Тут десь був. <laughs> Нормально так.
Треба його по- їх по углам шукати. Вони на середині не люблять, один раз на середину пустили, то, то так і, і немає.
<laughs> Да. Так, ну хорошо. Так що так, все. Дерева вже майже в нас оце ці обрізані. Блін, вони забули за ту яблуню. От. Я просто не бачила, коли він різав, він геть самісінького ранку різав. Але в основному оці великі дерева вже всі пообрізувані, і то вже добре, що
Мама, риби немає, ну жучок є.
і жучок є, да? Ой, на дворі така погода, наче і не холодно, да? Але так якось
Не холодно.
типу сиро. Ну, довго.
Ну, а мама в шапці.
Мама в шапці, да, мама в шапці і в халаті. У мами сільський прикид. Якщо чесно, так уже хочеться якимись за такими, ну, оцими дворовими справами займатися, що це взагалі якось так уже хочеться, щоб уже так сонечко вийшло і все собі прибирать, виносить, різать. Ой. Ось його, дивіться, яка вже і черешня геть обрізана. Ну, це чудово. Нехай в цьому році їх буде менше, але принаймні хоч дитина зможе їх потім дістати. І я буду менше хвилюватися, коли вони вилазять, поки ми не бачимо аж на той вершек. Так що отаке все, з цим всім справилися. То й чудово. Отого, оту яблуню, я ж її теж хотіла, щоб він її обрізав. А вони, видно, забули. Вона теж, бачите, сильно висока, сильно стара, сильно прям стара. І виходить, що її треба було побрізати, обновити.
Ну нічого, ще обріже, ще приїде якось на каву та й обріже. А у нас в сіренького печалька. Циркулярка накрилася. Коротше кажучи, все накривається, да, сіренький?
Да.
Неприятно, да. А чого ви, знаєш, що ви забули?
Що?
Ви забули ту яблуню одрізати.
Ото?
Ага. А таки да.
Таке да. А то вже.
Не було контролюючого органу рядишком, та й позабували.
Да. Ні, ти знаєш, я щось все. Я про неї навіть не думав. Я чисто думав про горіх і про цю. І про черешню.
О, бачиш, а я про яблуню взагалі думаю. <laughs>
Та яблуні все. Яблуні я і так якось можу тобі вилізти. Можу.
Да?
Да. Ну, діда візьмемо драбину.
Ага, то можна буде якось.
Та, якось пообрізав. Ну.
Угу.
Я ще десь вчора.
Оце знайшла красоту. Слухайте, я хочу зробити цю корзинку сама дерев'яну для білья. У мене там та пластмасова, а мені вона не вписується. Взагалі. І я хочу зробити оцього окремо. Боже, сіренький, я подивилася, слухай, ціну покажу.
На що?
Ось вкину сюди.
На що?
На розетки, на корзинку для білья із дерева. Ну, і причому, що я хочу, ну, по-іншому, я думала так зробити, типа, ідентифікувати ту корзинку, яка продається на розетки. Ох, бляха, я щось не пам'ятаю. Зараз вкину оце сюди, оце фотографію і ціну. Але, якщо чесно, то вона мені щось, наче, візуально менш подобається, ніж ту, що я хочу зробити. Але побачу, може, ще ідентифікую, типа, спеціально. <laughs> За скільки, за скільки можна таку корзинку зробити. Ну, побачу. Бо хочу дуже із дерева туди такого вставити <clears throat> у пральню під стіл, велику таку <clears throat> і широку. <clears throat> Так що, так що ось зараз е, знайду, вставлю. І ти, ти будеш в шоці, якщо чесно, я тобі кажу. Прям геть.
Не хочеш зі мною покопатися?
Я не хочу.
Ще.
То що ти шукаєш?
Щотку одну десь вчора загубив. Де, десь положив.
І ти серйозно думаєш, що ти оце в цьому всьому знайдеш щотку?
То вона була в кульочку.
А, вона з кульочком?
Да, вона в кульочку була.
А великий кульочок?
Да, от, от, отакенний.
Ого.
Та це вона десь отут тільки така. Іди бери лопатку, машинки.
<laughs> Будемо гратися, да, з тобою тут зараз.
Ну, а що, дивися.
А це точно. Що да, то да.
Щоб вона так була, то я б і не шукав би її, вона в кульочку була.
Угу. Ну, ясно.
Та це я її десь бляха положив.
Так чого ти тоді тут копаєшся?
А <laughs>
Бо так тобі хочеться.
Ні, я думаю, а вдруг не положив.
Ха-ха, це на вдруг.
Да.
Ага, а вдруг, а вдруг.
Ну, там, де не щотки лежать, там немає їх.
Угу. Значить, вона по-любому в цій кучі тирси. Обалдеть! <laughs> Ого! Нічого собі!
Так, так, так. двісті двадцять гривень.
Історичний момент. <laughs>
<laughs> А, ні, які двісті двадцять? двісті сімдесят, бо дві п'ятсот сорок.
О, то диви.
Зекономив. <laughs> Так.
Конечно. Ага, нічого собі. Це просто я прийшла, то ти й знайшов, ти поняв, да?
<laughs> Да-да. А так би ще шукав собі цілий день, а?
<laughs> Да, сидів би тут би ще.
Зато при роботі.
Ну.
<laughs> Фу, я успокоївся.
Його дивіться, під двором ще скільки всього. Віталік це ще не... Ну, блін, стільки роботи. Взагалі на дворі стільки роботи, що це просто ужас. Уже хочеться поскоріше, вже те тепло і поскоріше вже оце цим всім займатися. Щось робити, щось от так втомлю.
На твій номер телефона відправляю.
Ага, хорошо. Сережка замовляє там же ж ті щотки, оте все. Так, і хочеться вже, прямо аж руки чешуться, щось на дворі робить. Все хочеться, і городика вже даже хочеться. Коротше, все хочеться, а коли це все приходить, то тоді все різко перехочується. Що це воно? О, Боже, думала, що вилізло, диви. Ох, не вилізло. О, що там той рибак хоче? Крутовинка. Ау.
Ось о, а не ось.
А, це виліз.
Да.
Ага, понятно.
Ще воно. Ось.
А це, а мені, мені, синочок, це здається, що це ще минулорічно.
Да?
Угу. Вона не могла ще вилізти.
Все равно, все равно що вилізе.
Да?
Да.
Ну, навірно. Не змерз? Трохи вигнала Івасика на двір, бо провітрює якраз дома все. Ось, щось нас з цими насморками геть. Ужас якийсь. Це вже тиждень, диви, і ніяк не можемо його вилікувати.
Не легше вже.
Уже легше?
Да.
О, то вже хорошо, якщо легше. В общем, не вдалося нам свекруху воскресить по тій причині, що наші державні органи працюють, коли хочуть. <laughs> Що? Робочий день до, в п'ятницю до п'ятнадцяти сорока п'яти. Ми приїхали в п'ятнадцять, грубо говоря. А вже було все закрито. І прикол в тому, що податкова. Прикол в тому, що за дверима вони б всі були. От в чому комедія. Двері повністю замикнуті, повністю, геть самі у всю, у всю податкову. Коротше, Во. І вони, е, а вони сиділи там за, за дверима. Із-за того виходить, що ми так із свекрухою нічого і не вирішили ці питання. І будемо вже вирішувати у вівторок, тому що в понеділок мені на манікюр якраз на таке время, коли ми їздимо. Ну, ми просто після обіда вже їдемо, тому що до обіда, то, понятно, там така черга сумасшедша завжди. О, так що вже переносимо на вівторок. Свекруха не може ні лікарства виписати в лікарні, нічого взагалі не може. Це ще добре, що вона встигла пенсію отримати. <laughs> А то так би й пенсію не отримала би. Так що у вівторок вже поїдемо, та й будемо вже, ну, цікавитися, ну як це так, чого вона вилітає, блін, з цієї бази, я не можу поняти. Ну, типу, якби вона тільки якась була приїжджа, все життя тут живе в Україні, да, це скільки вона вже тут живе?
Ну, считай, вона вісімнадцять при приїхала, а зараз їй сімдесят чотири.
<laughs> Обалдеть, уже й не порахуєш. <laughs> Коротше, і не можна, і десь вилітає, і, і хоч ти сказися. Так що таке? Що я зараз придумала? Зараз понажарюю хлопцям налісничків. Ото отих таких мій рецепт, точніше, не мій рецепт, то рецепт моєї тітки, який вона мені дала. І я більше ніякими рецептами просто і не користуюся. Можна і без яєць, і без молока. І, коротше, без нічого. От у мене зараз молока нема, на воді буду жарити, ну яйця є. Ну, яйця, щоб типа колір просто був е, там кращий. Хоча вони і без яєць, я пробувала, не рвуться, ну дуже класні. То, коротше, зараз ось я понажарюю хлопцям налісничків, щось приготую поїсти. Та й таке. Наколотила ось його тіста вже. Зараз воно у мене трохи постоє, тим часом <clears throat> поставлю ось м'ясо на, е, це, на борщ. Борщику треба сьогодні зварити. Так, по рецепту. Ну, рецепт. Що там у нас? Це я робила на літр води. А як по рецепту, на нуль п'ять літрів води сіль або сахар, скільки ви там хочете, крохмаль дві столові ложки, сода нуль п'ять чайної ложки, два яйця, можна без яєць, повторюся. Ну і олії грам п'ятдесят. І треба, щоб постояло хвилин п'ятнадцять. Все. Оце весь рецепт. На фоні у мене там мантра гуля... грає сильно. Во. Бо в мене нема настроєння. <laughs> Мені треба очиститися трохи. То в мене, коротше, на півтори години мантра заліплена, чи на скільки? На скільки там годин? Ну, вже не знаю. А, на, на годину двадцять три. <coughs> Ну, ми такі люди творчі трохи з цими З моментами своїми в голові. <laughs> Так що всього очищаємо ум, тіло і даруємо мудрость і все отаке. А якщо шутки шутками, то я, між прочим, Гаyaтрі мантру знаю на пам'ять. Уже десь так років п'ятнадцять, напевно. Ну, тому що мантру треба слухати, щоб душа, тіло, ум трохи віддихав. Так, все, чекаємо, поки воно настоїться. Зараз поставимо цей, поставимо борщик. Та, та й вже й покажу, які там ті налісники, бо це ж е, я згадала, що це на моєму тому каналі, що мама на всі руки, то там є рецепти, є, які вони там є. А багато новеньких тут, тому покажу, які вони виходять. У нас, у нас вдома така обстановочка вообще унікальна. Значить, поставила бульйон на борщ, то поки я жарю ось оце ці наліснички, ось його дивіться, які вони знову ж таки дуже класні. То папа робить зажарку для борщу. Ваня самий крутий із цієї сім'ї. Да, синок? <laughs> Він, поки я жарю ті налісники, то він їх просто тире і топче. Та й така обстановочка, да?
Так, дві хазяйки на кухні — це не, не потері.
Нікуди.
Да.
Просто нікуди. Вже харе!
Ви нормально.
А що це таке?
Ну це ка... Були налісники, нема налісників. Все в нашій сім'ї робиться іменно так.
То є же ж.
<laughs> Ну це якийсь...
М. М. Пробувала?
Ні.
Тільки небагато.
Ну, вони дійсно дуже смачні. Ну, це дійсно, це цей рецепт, це найкращий просто. Повторююсь, і тут уже, що це найкращий рецепт з усіх, які я колись пробувала. Спасибо, тьо. Все. Ну, я їх уже жарю десь час, але вони не, не убільшаються, а уміншаються, тому що чого?
Бо вжарюються.
Бо ось оці дві пачки їх вжарюють. Так.
Як ти, як ти,
А тоді, каже, я поправився за зиму. <laughs> Ні. В общем, все, борщик у нас доварюється.
як ти на нас кажеш?
Налісники.
Чого на нас обіжають?
Не знаю, чи, чи вони дожаряться, чи вони вже все, чи вони будуть, чи їх не буде, чи що з ними там буде, тому що ви ж бачите, що оця орда ось цього місна, це ужас. Так що <laughs> борщик доварюється. Зараз ми будемо, да, зараз ми будемо вже вечеряти, я надіюся, скоро.
Налісники кончаються.
Так що традиційно дякую, що ви з нами.
Сильно дякую, що з нами. І слава Україні! Ге- ге- Героям слава!
Пока.
Пока!
Пока-пока.
Пока!
<laughs>